Дуже смачний салат із гарбуза. Кухня Чорногорії. На чотири порції триста грамів гарбуза, два невеликі яблука, дві столові ложки лимонного соку, чотири столові ложки подрібнених горіхів, цукор і я ще додала мед за смаком. Прикрасила от малинкою зверху і солодкою сливочкою, зняла шкірочку. Зі стиглого гарбуза зрізала шкірочку, видала насіння разом з волокнами, натерла на середній терці. Яблука вимила, віддала серцевину і також натерла пів яблучка на дрібну терку, а пів яблучка на велику. Змішала в салатниці гарбуз, яблука, подрібнені горіхи і для більш гострого смаку влила лимонний сік і додала трохи цукру та меду. І прикрасила. Ще раз говорю про те, що прикрасила солодкою сливою очищеною та трішки малинки. Дуже смачний получився салат. Бажаю всім миру, щастя, добра і смакуйте, будь ласка, на здоров'я. Сезонний зараз салат із короля овочів гарбуза.